Добрий день, шановне панство. Неділя п'ятого е, п'ятого листопада. І сьогодні перший раз побачив, як всі нутрі, я як кинув їсти, всі дев'ять нутрій прийшли і їли. То в мене вже друга спроба, бо десь знімав, знімав і видно дотулився до, і пропало зображення. Монтажу я не роблю, то, що знімлю, то і показую. Ось, і що ми маємо? Що перший раз всі дев'ять самок підійшли до годівниці, бо так завжди останнім часом було, що вісім, вісім <clears throat> самок їло, а одна збоку стояла. Зараз сьогодні і дев'ята самка підійшла і їла разом зі всіма. То є признаком того, що, напевно, всіх самець позапліднював дев'ять. Наскільки це правдива моя інформація буде, ми будемо дивитися через три з половиною місяці приблизно. Якщо сам, якщо самець справно попрацював, то тепер дивіться, який самець, а які самочки. От. Ну, але він як ходить, то того не видно. То в нього такий живіт е- чи жир об- обросший, а, а може шерсть більша, як в самок. Ну, але дивіться, ну, візуально, як він е, присяде, то в два рази він більше від самок. Самки мають п'ять кілограмів і більше. Ну, думаю, самець біля восьми має до дев'яти в тому проміжутку. Е, треба буде сімнадцятого числа йому буде е, з березня, сімнадцятого березня йому буде, напевно, вісім місяців. І я його попробую в той, в той час і зважити. Е, Далі. Ну, годування нічим не відрізняється, від, відрізняється, бо вже трохи менше почав давати зелені. Зелень, що в мене? Е, обрізаємо моркву, все, вже моркви нема, буряка, гички нема. Осталося там далі я кинув е, гірчиця, гірчицю кошу, ну ще на тиждень, ну, дивлячись, як давати, до двох тижнів. Якщо не переориться, то до двох тижнів ще буде гірчиця. І помаленьку вже на сіно переходжу, даю, е, е, даю по стеблові по два кукурудзи. Вони ще не навчені кукурудзу теребити, перетирати. Потім мені прийдеться її потім з гноєм дуже тяжко витягувати ту кукурудзу, на яку вони не пере, зубами не перетрубили.
Так, що ще в мене сталося? А сталося наступне: серед тижня я десь годував. <clears throat> У мене ось тут двір, дверчата є, які я відкриваю для нутрій. І сюди тут сантиметрів сімдесят, ну, правда, двадцять висота від підлоги. Ну, правда, тут до, до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів є гною, якого треба от-от на днях того тижня я маю тут ще й почистити. Остався останній вольєр не почищений. От. І мені самочка вилізла сюди на перегородку. Добре, що я тут бігав, бо я ще можу і уставити відкритим і піти. То якби мене тут не було, вона би вилізла, потім би шукав я самку. Ну, але я до чого веду, то що потрібно дверчата закривати, пильнувати. Вроді проміжуток великий тут, а і нутрії великі, вони, деякі з них є спортсменами, і вони вилазять і можуть втекти. Що є потім марна трата часу. Добре, якщо ми їх піймаємо. Хоча нутрії далеко не підуть. Саме основне, щоб не попали під чужу собаку, щоб собака їх не того, е, не нагнала, не роздерла. Ось так. Ще випадок був, то я пану Сергію Сокаля продав нутрії, його виводив, прощався з ним. А що, нутрію продав, зважив, зважив, гроші отримав, приходжу, а два самця з другого поверху чи з першого повилазили і по території. У мене біля себе не було того телефона, щоб то зняти, та тим більше давай швиденько попалися вони ще, знаєте, як на чужій території, то вони ще не є дуже шустрими такими, рухливими, то, е, то я їх швиденько половив і, і все добре. Так що е, пильнуйте нутрії, закривайте їх. Е, і саме основне, пильнуйте самки, які мають народжувати. Навіть в той момент, в той вольєр, де вони є, попробуйте хоч тимчасово чимось понакривати, щоб не мав доступу туди щур. Хоча б до десяти-п'ятнадцяти днів, щоб самки, щоб нутринята були захищені від зовнішніх ворогів. Так само, як щур, так само і коти, якщо у вас там є багато котів чи сусідські, та як в мене сусідські заходять сюди, то є теж дуже-дуже небезпечним, щоб Е, бо кіт теж може стрибнути в вольєр, хапнути нутриня, і це дуже-дуже є обідно буде. Втрата будь-якої тваринки, яку ми вирощуємо, то дуже-дуже е, ми будемо сумувати за тим. Ну все, годуємо нутренят, чекаємо, коли в нас воно то все буде.